Так, всім привіт, хто потрапив до мого робочого стола. Сьогодні я буквально коротесеньке відео зніму про отримання соціальної допомоги дитиною-інвалідом і про систему e-heals, яку так агресивно пропонують людям, які проживають на території України. І про те, що користуватися електронними системами та підписувати декларації, які порушують права людей, не обов'язково. Обов'язково мати свою волю, відчувати себе людиною та боротися за свої права, якщо ви хочете жити по-людськи, а не по-скотськи. Записую відео спеціально для того, щоб люди, які стикаються з проблемами, які стикаються з агресивними пропозиціями та шахрайством з будь-якої сторони, знали, що можна залишатися людиною, що Конституцію України ніхто не відміняв основного закону, що вона захищає людей і на підставі Конституції України можна відстояти свої права, не реєструватися в електронних базах і не передавати персональні дані свої та своїх дітей якимось там третім особам і відстояти своє право на гідний рівень життя та медичну допомогу. Ось в мене на столі лежить консультативний висновок спеціаліста, який був наданий мені без підписання декларації. Ось в мене лежить індивідуальна програма реабілітації дитини-інваліда, яка буде заповнена без моєї згоди на передачу персональних даних моїх та моєї дитини. Ось в мене є паперові історії хвороби дитини, як нашої поліклініки, там, де є сімейний лікар, так і спеціалізованого вже закладу, це медична картка амбулаторного хворого Охматдиту, лікарні, яка займається саме дітьми. Та ще багато-багато документів, які зараз для цього коротенького відео не потрібні. В цьому відео буде основний посил в тому, що ви маєте право на того, щоб вам надавали медичну допомогу таким чином, як хочете ви, а не таким чином, яким вам пропонують Ця агресивна і недоброзичлива до людей система, яка хоче, щоб ви передавали свої персональні дані своїх дітей, щоб вони потім, можливо, потрапили до чиїхось брудних рук, які захочуть вияснити, які діти краще підходять донорами на органи. Відстоюйте свої права, будьте людьми, живіть по-людськи та отримуйте ту допомогу, яку вам зобов'язані надавати. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім гарного здоров'я, до побачення!